Друзі, привіт! От є настрій, вирішив з вами поділитися новою покупкою нашого сина. Це ось така Lego джип. Дуже, дуже нам сподобалось, тому ми з вами вирішили поділитися. Звичайно, у нас не тільки ця машина, у нас такі Lego, цей літачок, до речі, нам теж дуже з сином сподобався. Але ми вирішили спробувати більш таке серйозно. Тут більше ніж 600 деталей. Є така серйозна <clears throat> книжка, як збирати цю машину. Ілюстрована, все тут чітко розписано, ну, дуже просто по неї збирати. Спочатку, звичайно, страшно, бо дуже багато деталей, але потім потихонечку, потихонечку виходить. Назва цієї моделі 42122. Збирали ми її дуже довго. Збирали ми її дуже довго. Поясню чому. Ось така вона вийшла. Дуже прикольна. Нам спочатку здавалося, що вона дуже велика, але я вам зараз покажу ось телефон. Ось телефончик. І ось цей джипік. Ну, в принципі, він не такий вже й великий, як здається. Дуже довго ми його збирали. Чому? Тому що не вистачало деталі. Це нас, звичайно, розстроїло. Тобто ми в процесі зборки зупинилися на рамі, не вистачало однієї деталі. Ми звернулися за допомогою до інтернету, знайшли сайт, там дуже вже автоматизовано, я так розумію, ми не перші, у кого така біда. І там є кнопочка волшебна, вибираєш детальку, і вони тобі безкоштовно присилають. Далі ми неділю чекали цю запчасть, прийшла запчасть, ми почали далі збирати. Тут знову, виявляється, знову не вистачає деталі. Ми знову звертаємося до сайту, знову чекаємо неділю. І тут же буквально вчора останній день збірки і знову не вистачає деталей. Але ми вже так зібрали, тут зняли там. І на цей раз не вистачає зеркал, раз, два, тут на сидінні три, чотири, чотири деталі однакових. Ну і деяких там по мілочовці теж не вистачає. Ну, вже будемо чекати, я сподіваюся, що нас Lego їх вийшли, тому що автоматика нам відмовила вже висилати, ми вже написали листа. Я сподіваюся, що вони нас, <laughs> ну, як то кажуть, не кинуть. Машинка дуже моцна, така, ми її вже тест робили з перевертаннями, там кидали, катали. Дуже класно. Тут таке запасне колесо, бачите, є. Дуже легко знімається, до речі. Тут серйозна амортизація, вон навіть є. Подвісочка так працює, дивіться, передня. Можна управляти рулем вліво-вправо. Прикольно. Тут є така лебедочка, витягується ось так.
Тільки вони реалізували якось так не дуже, бо вручну треба ось тут якось так не дуже зручно її повертати на місце. Але, в принципі, теж відкривається у нас двері, відкривається капот, під капотом у нас там мотор, тут ще сидіння складаються. Ну, нам вона дуже сподобалась. І розмір класний. Так що, якщо ви хочете, щоб ваша дитина не сиділа в телефоні, знайдіть їй чим займатися. Ми вирішили зупинитися на lego. І вже нам маленькі lego не дуже цікаві, ми вже переходимо на більш серйозний, бачите. Я думаю, що наступного разу ми щось знайдемо і вам покажемо. Це такий обзор, знаєте, не за гроші, це просто хочеться якимось поділитися корисними речами з вами. От. Тому що ми <clears throat> на цю модель ходили, ходили, дивилися, дивилися. Нам вона казалась дуже велика, але бачите, яка оказалась дуже класна машинка. Так що, кому треба класний джип, купуйте, не пожалкуйте. Дякую за ваші лайки. Якщо вам сподобався цей такий міні-обзорчик на нашу іграшку нову, то, будь ласка, ставте лайки, ми будемо продовжувати. Може, наступну іграшку вам покажемо, або страйкбольну гвинтівку малому купили, може, ми ще про неї розказати. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі.